Фармадол. Забудь про головний біль.
Супергерої, захисники рідної землі, легендарні богатирі. Так, це ті самі Ілля Муромець, Добриня Микитич та Олексій Попович.
Богатирі виступають в билинному епосі як ті, хто захищав Русь, хто захищав нашу державу та вірно служив київському князеві.
Та якщо ці хлопці служили князеві Київському, чому ж у Москві запевняють, що герої їхні?
На території Російської імперії, пізніше Совєтського Союзу, богатирі були оголошені руськими або ж давньоруськими. Ну і, звісно, за методичкою кремлівською або ж пітерською, вони були оголошені згодом і російськими, адже для росіян все, що має назву Русь, руський, це тотожне слово московський, а московський – це і є російський.
То де вона правда? Чиї богатирі і що про них відомо? Ілля Муромець за російською легендою з їхнього міста Мурома. Служив, щоправда, князеві Київському. І тут виникає проблема. Як це богатиреві за лічені години вдавалося на коневі подолати понад 1000 кілометрів?
Насправді ж Ілля народився в місті Муровійськ, який був на півдорозі між Києвом та Черніговом. І звідси розгадка цієї таємниці, яким чином Ілля, як богатир, міг за один день дібратися до Києва з того самого російського Мурома.
Та й свій знаменитий подвиг, бій із Солов'єм-розбійником, Ілля Моровлянин, як його називають у літописах, за легендами здійснив у чернігівських лісах.
Ілля, здобувши величезну славу під час свого життя земного, він віддалився до Києво-Печерської лаври, де прийняв чернечий постриг. І саме під час одного з нападів на лавру він був убитий, але був проголошений православною церквою святим, і сьогодні його нетлінні мощі знаходяться в лаврських печерах.
Добриня Микитич – богатир, який за переказами народився на Волині. А сестрою його була Малуша, матір київського князя Володимира Великого.
Добриня Микитич описується в повісті временних літ як один з тих, хто допомагає своєму племіннику Володимиру Святому зайняти спочатку новгородський, а потім київський стіл. По суті, це була не просто права рука Володимира, але й його опікун, дядько. Справа в тому, що батько Володимира Святого Святослав загинув рано, і, по суті, Володимир виховувався Добринею Микитичем. Добриня Микитич, він був людиною, яка сьогоднішньою мовою був акулою політики, людина, яка не мала жодних стримуючих факторів, заради досягнення мети.
За переказами, саме Добриня допомагав Володимиру хрестити Русь. Задля цього скинув у річку статую язичницького бога Перуна. Подейкують, саме цей епізод став основою билини про перемогу над змієм. Олексій Попович – богатир із Полтавщини. Серед своїх колег він славився не так силою, як хитрістю.
Одним з прообразів Олексія Поповича є син київського воєводи Ратибора Ольбег Ратиборович. Той, наприклад, не маючи можливості побороти половецьких ханів, запрошує їх до оселі, допомагаючи Володимиру Мономаху. І коли хани половецькі зайшли, які мали злий умисел з приводу Мономаха, князя Переяславського на той момент, то Ольбег запирає їх в будинку, розбирає дах і стрілами розстрілює всю, так би мовити, експедицію половецького хана, всю його еліту.
Ілля Муромець, Добриня Микитич, Олексій Попович. Герої, як виявляється, не просто реальні. Вони з України. Богатирі, які жили на українських землях і творили українську історію.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.